Дорогий Боже, мені минуло шістдесят і я розплачуюсь за всі зловживання, вчинені вчора ввечері. Сьогодні я почувався не дуже добре. Мені було приємно повернутися до себе в лікарню. Що більше ми старіємо, то менше любимо подорожувати. Я не захочу звідси їхати, це точно. Про що я тобі не написав у вчорашньому листі, так це про те, що у бабці Ружі на поличці на сходах стояла статуетка Пегі Блу. Присягаю, точна гіпсова копія, такі самі ніжні риси обличчя, одяг і шкіра такого самого блакитного кольору. Бабця Ружа стверджує, що це Діва Марія, твоя, як я зрозумів, матір, Мадонна, яка переходить у спадок протягом багатьох поколінь. Вона погодилася дати її мені. Я поставив її на столик в узголів'ї. Все одно колись вона повернеться до родини бабці Ружі, адже я її вдочерив. Пегі Блу вже краще. Вона провідала мене на інвалідному візку. Вона не впізнала себе у статуетці, але ми чудово провели час. Тримаючись за руки, ми послухали Лускунчика, і це нагадало нам гарні часи. Не буду більше говорити, бо ручка важчає в руці. Тут усі, навіть лікар Дюссельдорф, не здужують через усю ту кількість шоколаду, гусячої печінки, зацукрованих каштанів і шампанського, що їх батьки подарували персоналу лікарні. Я дуже хотів би, щоби ти завітав до мене. Цілую. До завтра. Оскар. Дорогий Боже, сьогодні я прожив від сімдесяти до вісімдесяти років і багато розмірковував. По-перше, я використав різдвяний подарунок бабці Ружі. Не знаю, чи я тобі про нього розповідав. Це рослина Сахари, яка проживає своє життя за один день. Тільки-но насінину полито, вона пускає паросток, він виростає у стебло, яке обростає листочками і випускає квітку, та утворює насіння, потім в'яне й засихає, і гоп, увечері все скінчено. Геніальний дарунок, дякую тобі за те, що ти його придумав. Сьогодні о сьомій ранку бабця Ружа, мої батьки і я полили насінину. До речі, не пригадую, чи я тобі казав, мої батьки зараз живуть у бабці Ружі, бо це значно ближче. І я зміг простежити за її буттям. Я дуже розчулився. Це правда, як квітка вона непримітна й миршава, нічого спільного з баобабом. Проте вона хоробро, як доросла на наших очах повною мірою, за один день, не зупиняючись, виконала своє завдання рослини.
Разом із Пегі Блу ми довго читали медичний словник. Це її улюблена книжка. Вона захоплюється хворобами і запитує себе, які з них могти ми мати згодом. Я ж подивився слова, які цікавили мене: життя, смерть, віра, Бог. Можеш мені повірити, їх там немає. Зверни увагу, це все-таки доводить те, що ні життя, ні смерть, ні віра, ні ти до хвороб не відноситеся. Що далебі добра новина. Втім, у такій серйозній книжці мали би бути відповіді на найсерйозніші запитання, хіба ні? Бабцю Ружо, мені здається, що в медичному словнику є тільки специфічні штучки, проблеми, які можуть трапитися з тією чи тією людиною. Але немає речей, які стосуються нас усіх – життя, смерть, віра, Бог. Напевно, слід зазирнути до філософського словника, Оскаре. Та навіть якщо ти знайдеш поняття, яких шукаєш, можеш також залишитися розчарованим. На те саме поняття він пропонує кілька зовсім різних відповідей. Як таке може бути? Найцікавіші запитання залишаються запитаннями. Вони криють у собі таємницю. До кожної відповіді слід додавати «можливо». Тільки нецікаві запитання мають остаточну відповідь. Ви хочете сказати, що життя не має рішення? Я хочу сказати, що життя має багато рішень, а тому жодного. А я, бабцю Ружо, гадаю, що для життя є одне єдине рішення – жити. Лікар Дюссельдорф зайшов нас провідати. Він далі мав вигляд побитого пса, від чого його обличчя з густими чорними бровами стало ще виразнішим. «Чи причісуєте ви брови, лікарю Дюссельдорф?» – запитав я. Він роззирнувся довкола, дуже здивований, ніби запитував у бабці Ружі та моїх батьків, чи він добре розчув, і врешті-решт здавленим голосом відповів: «Так». Лікарю Дюссельдорф, не треба робити такий вигляд. Послухайте, буду з вами відвертим. Я ж бо завжди був коректним відносно ліків, а ви завжди були бездоганним у тому, що стосувалося хвороби. Годі вам ходити з винуватим виглядом. Не ваша вина в тому, що вам доводиться повідомляти людям погані новини, називати хвороби латиною та давати пояснення про невиліковність хвороби. Переведіть подих, розслабтеся. Ви не Господь Бог, не ви ж управляєте природою. Ви можете її лише підправити. Зніміть ногу з педалі, лікарю Дюссельдорф, зменшіть напругу і не перебирайте забагато відповідальності на себе, інакше в цій професії ви довго не протягнете. Погляньте лишень, як ви виглядаєте.
Лікар Дюссельдорф слухав мене, розтуливши рота так, ніби заковтував яйце. Потім щиро усміхнувся і поцілував мене. Твоя правда, Оскаре. Дякую, що ти мені це сказав. Нема за що. До ваших послуг. Заходьте, коли захочете. Ось так, Господи. Проте я й далі чекаю на твій візит. Приходь, не вагайся. Приходь, не зважай на те, що в мене зараз багато відвідувачів. Мені справді буде дуже приємно. До завтра. Цілую, Оскар.